Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій вечірній молитві і запрошую до цієї молитовної варти. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Щоб дістатися джерела, потрібно пливти проти течії. Станіслав Єжи Лец. Для чого просто? Ми завжди чули ось ці слова, що краще плисти за течією, що, мовляв, так ти так ти допливеш туди, куди тобі потрібно. Проте, коли ми пливемо за течією, чи дійсно ми отримуємо те, що нам необхідно? Адже сама чиста і справжня вода, вона знаходиться не в кінці річки, а там, де вона тільки з'являється, річка, де вона звідки витікає. Бо це є джерело, це та найчистіша вода. І тому Єжи Лец, я думаю, каже ці слова, що якщо ми хочемо досягнути чогось в цьому житті, досягнути чогось чистого, справжнього, ми маємо йти проти течії, ми маємо плисти туди, де є витоки цього всього, йти до джерела життя. Вчора наша молитва, це була молитва питання, чому не я? І от сьогодні всі слова мають підтвердження того, що якщо я хочу мати зміни в своєму житті, якщо я хочу чогось досягнути, я маю йти проти течії, я маю зламати певні устої. Знаєте, мене не то, що розчаровують, а радше викликають, певно, такий сум люди, коли кажуть, а що я можу змінити? Тобто, коли людина каже ці слова, вона свідомо сама себе прирікає на невдачу. Коли людина каже, що я можу змінити, за мене все вирішено, тим самим людина каже, що я готовий бути рабом, лиш би мене не рухати. Людина, яка каже, що я не можу нічого змінити, це людина, яка не має свободи. Це людина, яка не хоче боротися.
Але чи ми такими є? І той, хто не хоче плисти проти течії, той, який не хоче змінити певну систему, значить він програв. Знаєте, скільки в нас є різних родом експертів, які знають, як воювати, які знають, як міняти політику держави, які знають, що зробити треба цій країні, щоб вона була процвітаючою. Цих експертів насправді є неймовірно багато. І ми з ними стикаємось кожен раз, знаєте, коли заходимо в соцмережі. Проте, коли ти кажеш до цих людей, ну що ж, давайте дійте. Ви знаєте як, починайте діяти. І я думаю, що, та не думаю, я впевнений і знаю, що 99% цих експертів одразу ж зникає. І одразу ж кажуть, а що я можу зробити? Я сам один, я нічого не можу. Тоді, якщо ти не можеш нічого зробити, то й не говори. Адже кожне слово, кожен заклик до дії, він повинен підтверджуватися власними справами. Якщо ти знаєш, як зробити, шукай людей, які тобі допоможуть це здійснити. Недостатньо говорити, потрібно діяти. Потрібно йти інколи всупереч системі. Для того, щоб досягнути чистої води, потрібно дойти до джерела, до витоків цієї річки. Тому хто, як не я, відбудує цю країну? Якщо я не піду проти течії, то нічого не буде. Тож заклик сьогоднішньої нашої молитви – не боятися йти проти течії, не боятися йти і шукати джерело життя. А в першу чергу цим джерелом життя є Господь. І якщо ми в нашому житті віднайдемо Бога, прийдемо до Нього, тоді наша річка буде чистою завжди. Тоді ми будемо завжди сильними, тоді ми завжди будемо тими, хто є непереможний. Тож ідімо проти течії до джерела життя, ідімо до Бога.
Прошу до молитви. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні. І прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч, усіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають, визволяють нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби ДСНС, пожежників, прикордонників, поліції, усіх, хто є в полоні, поверни живими і неушкодженими додому. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму, і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони, захисти нас цю сьогоднішню ніч, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, і віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!